До слова голову підкомітету з питань енергозбереження та енергоефективності Комітету Верховної Ради України з питань паливно-енергетичного комплексу, ядерної політики та ядерної безпеки народного депутата України Олексія Рябчина. Підготуватися Сергію Храпатому.
Доброго дня, шановні колеги. Рябчин Олексій, фракція «Батьківщина», Донеччина. <clears throat> Ще я є кандидатом економічних наук, доцентом кафедри міжнародної економіки Донецького національного університету, який переїхав у славне місто Вінниця. І мені дуже приємно виступати перед вами, перед колегами з освітянської, з наукової середи, з якої я вийшов, яку я не бросив, не залишив. І я можу сказати, що мені здається, я думаю, що мої колеги з Верховної Ради, які присутні тут з нами, вони підтвердять, що аура у цьому залі сьогодні, на цих слуханнях, незважаючи навіть на те, що ми вирішуємо дуже болячі питання для освітян і для науки, вона набагато краще, ніж ми сидимо, як це зараз останній тиждень, козами, баранами, скотиняками. Я перепрошую за ці емоції, в мене наболіло, ну, я думаю, що і вас наболіло, коли ми з вами зустрічаємося не в кабінетах, не в аудиторіях, не в лабораторіях, а на вулицях. Коли ми з вами виборюємо права освітян та науковців, страйкуючи або звертаючись до уряду. І я був вже на двох або трьох великих мітингах, які роблять освітянські профспілки. І мені дуже соромно, як людина, яка вийшла з науки, коли стоять 70-80-річні професора, які вимагають, ну, гідності, гідного ставлення від держави до себе. Мені дуже соромно, що в нас країна дожила до такого, що освітяни виходять і перекривають вулиці. Ми вже звикли до протестів шахтарів або вкладників. Зараз це освітяни. У Франції витрати на освіту одна з перших стрічок в бюджеті, тому що во Франції кажуть «without the education there are no nation», без едукації нема нації. Без інвестицій у науку, у фундаментальну науку, у теоретичну науку не буде розвиватися інша наука, яка потрібна фінансуватись, повинна фінансуватися бізнесом. Наука повинна виходити на самоокупність, але не вся наука може цього робити. Я перепрошую, що так наболіло. Ми з колегами, які тут присутні в залі, займаємося питаннями підтримки переміщених вищих навчальних закладів і прийняли декілька законопроєктів. Перший законопроєкт, який дозволяє дітям з окупованого Донбасу, з Донецька, з Луганська без ЗНО поступати у переміщені виші та стаціонарні виші, які знаходяться на Донбасі. Більше тисячі дітей змогли переїхати до території, яка контрольована Україною. В другому читанні вже проголосований законопроект Про переміщені вищі навчальні заклади. І я закликаю президента підписати його, тому що його чекає дуже багато людей. Але я хочу сказати, що в нас є боротьба за законопроект, закон вже підписаний президентом 425-м, співавтором якого є також шановна Лілія Михайловна Гриневич. І тільки коли ви стали міністром, на виконання цього закону виділені кошти, недостатньо коштів для того, щоб забезпечити повністю функціонування цього законопроекту.
Будь ласка, 30 секунд депутатам, регламент 3 хвилини.
Я зрозумів. Цей законопроект передбачає пільги для вимушених переселенців, учасників бойових дій та їх дітей, які втратили одного з батьків в АТО або в масових акціях протесту. Цей законопроект недофінансований, і ми вимагаємо його фінансування. І хотів би сказати одне слово щодо рекомендацій до цього круглого столу. Я дивився їх дві. Мені здається, що треба там доопрацювати, вийти на єдину рекомендацію, але ці рекомендації, вони тільки показують, ну, латання.
10 секунд. Завершуйте, будь ласка.
І вимога "Батьківщини": Аграрна академія сплачує понад 600 мільйонів податків, а на її розвиток передбачається лише половина від цієї суми.
Дякую.